Я городину то по одному місці завжди саджу, тільки міняю, де цибуля, то там фасолю чи що, тако міняю. То тут город багато сотих, а там то ще картоплі будуть. А то ячмінь, і оцьо ячмінь мій. А цьо полуниці, а за полуницями суниці. Вже цвітуть, за дві неділі вже будуть полуниці.
Дуже втомлюєтеся, спина болить після такого.
Спина не болить, я так просто безсильно роблюсь. А спина мене не болить. Я сапкою отак іду, о, надокучило, сперлась, постояла, знов іду собі. Оце дуже добре яблука червоне. І так красно цвіте, і тая, і ця. Груші, яблуні, вишні.
Ото весь її город. Посіяно пшениці, ячменю тридцять сотих, може тридцять п'ять. Тут в сотих, ну десь сотих сімдесят. Сапа є. Все сама обробляє. Тільки ото треба посадити. І оце зараз уже, коли вже будемо садити, коли вже будемо садити. А часом дзвоню, мам, що робите? А пішла там пару полін перецюкала, порубала.
Я не пам'ятаю, хто фотографував, а років тридцять мені більш нема.
Коли ви народилися?
Я сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Це я добре пам'ятаю. Спочатку нас було шість душ. Бабця, дідуньо, мама, тато, брат і я. А потім вже розійшлись. Я пішла шити вчитись, бо схотіла, щоб бути кравчихою.
А зараз ще шиєте чи ні?
Вже людям так не шию, а собі чеська лада сама купляла, вибирала і гарно шила. На ціле село кравчиха була. Кухарила на кожне весілля, бо ніхто так не напече всього доброго і не знають, скільки треба, що приходять до мене, скільки яєць, скільки цукру, всього я їм розкажу. І я іду кухарити, ще пекти.
Чиї то пасочки?
Мої сама пекла. Ще сусіди приходили до мене в піч, бо в людей нема печив, а в мене є.
То ще й сусіди прийшли пекти.
І дрова самі рубали?
Сама ще й мазурки пекла на бляшках.
Мама то така, е, перша людина на селі була, навіть і в Дубні. Де яке весілля, де що пошити, то все абсолютно це треба було. Зверталися всі до мами, і вона завжди всім давала мудру пораду.
Заміж коли вийшли?
Ну, вже як навчилась шити. А він приїхав, він хотів тут пристати десь у зяті. Він був Млиновського району з Перемиловки. дев'ятого травня було весілля. То я теж пам'ятаю, коли весілля. Трохи жили на Бортниці, а потім з Бортниці поставили тут на чистому полі хату. Це все з моїх рук уже було з його. Він ніколи в мене не заругався.
Завидував.
Ніколи. Ми, як купили машину, то ще не було машинів.
Техніки багато.
Три на ціле село. Зелений «Жигуль» був у нас.
Ви не вчились їздити?
Не хотіла. Чоловік дуже хотів, щоб я навчилась, а я не схотіла. Думаю, як навчусь, то він колись хоче випити, а я не хочу, щоб пив, як їдем, та й не, не хотіла. Він був з добрих людей, толкових.
Скільки дітей у вас?
Двоє. В мене четверо внуків і сім правнуків. Приїжджають часом, але не часто.
А в селі ще багато довгожителів, яким за дев'яносто.
Я одна найстаріша на ціле село.
Вона продовжує рід, всі доживали майже до дев'яноста, але вона пережила своїх. Рідко вона хворіла, щоб то якимись грипами, чи щоб її голова боліла, так як чи якийсь тиск. В неї ще й зараз тиск сто двадцять на вісімдесят. Ну, я думаю, це по-перше, здорове харчування. Злагода завжди в родині була, взаємодопомога.
Я вже не хочу довго жити. Так уже надокучило те все, я вже хотіла б умерти. Тільки Бог смерті не дає. В церкву ходжу весь час. Всі свята йду в церкву. Я церкву люблю, і батюшку, і йду в церкву.
У мами така прикмета, кому щось треба, якась біда, то завжди, Ганю, я прийду до тебе, ти хоч вийди на дорогу, щоб я тебе побачив, то мені пощастить. Якщо не побачимо, то хоч позвоним. Мама слово якесь скаже і завжди нам у цьому везе.
Я добра на руку, як і хто де йде часом, а я їду, чи йду там. Ой, каже, добре, що я вас побачила. А чого, кажу? Бо ви, каже, як я вас побачу, то мені вже все повезе. Така десь моя хата, що всі хотять тільки до мене.